Скільки треба мужику для щастя? Ви знаєте, що я собі купив? Ні, ви знаєте, що я собі купив? Щас, подождіть. Мі-мі-мі-мі, мо-мо-мо-мо-мо. Шла Саша по шосе і сосала сушку. Сосала сушку. Или просто сосала. Щас. Щоб я, щас, щоб я це щас ще висказав. Картоплем'ялку я собі купив. Отаку от. Картоплем'ялку я собі купив за сто дев'ять гривень. Скільки, сука, мужику треба для щастя? Картоплем'ялка. Тепер я буду мнять картошку картоплем'ялкою, а не бутилкою пустою, після того, як вип'ю. Ой, тепер оце зайшов в мужський відділ. Називається "Дитячі радощі". Шукаю памперсів. Мама одна в Тіктокі написала, в неї четверо дітей, вона залишилася без чоловіка. Чоловік загинув місяць назад. Шукаю памперси і дитячі суміші. Що треба мужику для щастя і волонтеру? Много ли нам надо? Фігня. Картоплем'ялку і памперси.